Вітаю, друзі, слава Україні! У нас сьогодні неділя, а в мене трохи емоційного вигоряння, трохи втоми, плюс мені не вдалося підібрати тему, з якою я був би готовий, в міру своєї компетентності, зрозуміло, підготувати серйозний аналітичний сюжет і запропонувати його вам. Ні, події сьогодні відбувалися, але всі ті події не завершені. Ізраїль, про який мені б хотілося трошки більше поговорити, відклав наземну операцію. Відповідно, на паузу поставили певні свої заяви, певні свої думки і позиції цілий ряд важливих держав. Більше того, ми бачимо, що там пішов певний зворотній процес. Ізраїль, скажімо, відновив водопостачання до сектору Газа тощо. Тобто там відбуваються певні події, які треба аналізувати, але вони не завершені. Тільки десь з понеділка, вівторка ми побачимо, чим це все обернеться. Тому зараз говорити про щось зарано. Польські вибори і їх вплив на Україну. Він буде дуже серйозним, це буде дуже важливо і там є про що говорити. Але ми не маємо ще результатів. Результати ми побачимо завтра, і тільки завтра можна буде щось орієнтовно планувати, яка може бути коаліція і які будуть наслідки, і що можуть натворити наші бідоносці для того, щоб ще далі погіршувати стосунки з нашим, ну, одним з найстратегічніших наших союзників. Тому в цій ситуації, коли про щось дуже серйозне, велике, потужне і однозначне говорити трудно, ми з вами робимо ту річ, про яку домовилися раніше. Я замінюю тематичний випуск вечірній на відповіді на ваші питання і ті теми висвітлення, які ви запропонували. Для мене це вже виконана половина роботи, тому що саме пошук теми – це, мабуть, найскладніше, найбільше забирає часу. А тут ви це зробили замість мене. Отже, переходимо до нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. У нас сьогодні сто тридцять сьомий додатковий випуск нашого запису. Як завжди, нагадую, хто ще не підписався на мої YouTube телеграм-канали, буду дуже вдячний вам за підписку і дуже дякую завжди за моральну підтримку, яку ви демонструєте своїми численними переглядами, поширеннями, рекомендаціями, посиланнями, коментарями, вподобайками тощо. Мені дійсно приємно і це додає наснаги. А тепер переходжу до відповідей на питання і фактично завершую те, що було зранку. Я встиг тільки на першу частину відповісти питання, яке пов'язано з кланами. І там я би до цього поставився скептично. Можливо, на другу частину я би і не став відповідати, але автор заторкнув певні моменти, які мені видаються дійсно дуже вартими уваги. До речі, я дуже дякую автору, в першій частині це прозвучало, він відмітив річ, на яку не звертають у нас уваги, а це дуже зрілий аналіз, що, власне кажучи, оці клани, олігархічні потім групи, які їх заміняли, які з ними перепліталися, вони зробили дуже такий дивний симбіоз подій. Вони не дали в Україні можливості зміцнитися отакій, знаєте, азійській диктатурі. Щось подібне, що робив Лукашенко, те, що потім пізніше почав робити Путін.
Те, що робили в багатьох е, колишніх радянських республіках в азійських е, територіях. Але вони, з іншого боку, зупинили можливість розвитку України в демократичному напрямку, цивілізаційному виборі. От вони, з одного боку, не дали скотитися в прірву, з другого боку, загальмували рух інший бік. Вони зупинили Україну десь на вигідному для них певному майданчику. Дальше, дальше вони відійшли. Я в першій частині відповів, нема на сьогодні того, що можна назвати регіональні мафіозні клани. І от в другій частині питання ви питаєтеся вже про донецьких. Друге питання пов'язане з першим. Куди, на вашу думку, подівся донецький клан, принаймні не ахметовська його частина? Бо зовні здається, що саме після зустрічі з Патрушевим у Омані Єрмак став представником донецьких в Україні, і боротьба кланів перемістилася у офіс президента. Також прокоментуйте, будь ласка, цікавий момент, пов'язаний з лінією фронту, яка, випадково ви пишете в лапках, ставите, проходить майже по кордонах кланів. Це, звісно, свідчить про існування домовленостей Зеленського з Патрушевим про здачу південних областей. Так, ті області не належать дніпровцям. Заздалегідь дякую. А, так як ті, оскільки ті області не належать дніпровцям. Давайте так. Знаєте, отут ви зайшли в конспірологію, і я десь вас буду виправляти, але є момент, в якому ви попали в точку. Може випадково, а може й здогадалися. Перше, клани закінчилися. Це певний період мафіозної історії. Мафія трансформується. У нас більше немає того, що називається регіональні мафіозні клани. З донецькими все закінчилося в силу двох подій. Перша подія – це рашистське вторгнення, рашистська атака, які, коли вони захопили саме основні їхні економічні майданчики, і це вже привело до руйнування. А те, що лишилося, ну, власне, воно розпливлося. Тарута поплив в напрямку поступово до Юлії Тимошенко, почав спливати в той бік, хоча пробував грати якусь свою роль. Е, кілька інших груп просто розсипалися, і вони припинили своє існування. Частина пішов в глибокий сепаратизм. Ахметов пробував створити щось трошечки інше, загальноукраїнське, але той клановий напрямок в нього теж не зрісся. І сьогодні він десь тихенько відвоюється, відкушується від тих, хто пробують захопити там його бізнес, його впливи тощо. Він при цьому пожертвував медійною складовою, думаючи, що це його врятує. Я думаю, що будуть все одно лізти, тому що коли є хоча б якась можливість щось загребти, то ті істоти, які сьогодні при владі, які нічого, от знаєте, була така колись приповідка, людина, яка не за своє життя навіть собачої будки не зробила. Так от, такі люди, вони найбільше ласі до чужого. Ну, тому там будуть свої перегризання. Але поняття взагалі кланів десь після початку нульових воно втратило свій сенс. Ну, от донецькі. Вілкул, як політик, взагалі родина Вілкулів, це класичні представники ахметовської частини донецького клану. Але вони очолюють і контролюють місто Кривий Ріг, яке є складовою частиною, як ви можете вважати, дніпропетровських, дніпровських, а сьогодні, ну це ж вотчина нашої влади.
Як це поєднати? Ніяк, тому що коли ви використовувати вже застарілу доктрину кланів, воно не працює. Нема вже такого поняття. І оті історії, що ви пишете, що там віддавали південь саме тому, що воно він не був цікавий для дніпровців, був цікавий для дніпровців. І Путін пере, якби не Збройні сили України, то Запоріжжя, на яке дніпровські клани дуже хотіли покласти лапу його прихопити, вони би його не попустили би, е, росіяни би все одно туди влізли б і забрали б. І до Дніпра вони перли хотіли взяти. І клани могли спокійно знайти можливість співпрацювати з росіянами. Пригадуєте, що е, почав Коломойський розказувати в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли повернувся в Україну? Все, Путін уже не ла-ла-ла. Путін уже хороший парень, уже все в порядку. Там все вже помінялося, там іще інша історія. Там ще історія, що деякі кланові групи, які ще зберігалися, вже вони не кланові були, вони вже були олігархічні групи, це вже другий інший вищий порядок. Вони були теж готові до проковтування рашистами України, взяття її під контроль. Якраз донецькі боялися проковтання України Росією, тому що вони дуже добре пам'ятали. От мені колись Макієнко розказував історію, він же ж з ними багато працював, і він каже, що от донецькі насправді ніколи того вголос не скажуть, а вони дуже вдячні були рухівцям на початку дев'яностих, що ті відвоювали Україну як незалежну державу, тому що донецькі ліпше за всіх знали, як заходять росіяни. Вони спочатку пропонують переговори про поглинання недружні, ті відмовляються, тоді вони присилають кілера, відстрілюють кількох людей в управлінні, і після того приходять, ну що, тепер будемо говорити? От це десь їх врятувало, і тому там було трошки навіть менше бажання мати справу з рашистами. От дніпровських, деяких київських груп цього не було. І, на превеликий жаль, у нас на цей момент вже сформувалася не кланова, а трошки інша система. Система номенклатурного тоталітаризму. Вона формувалася ще при Кучмі, але не змогла запрацювати. Її формував фактично Янукович. І от коли ви, тут я абсолютно відкидаю ті моменти, що там е, Єрмак став представником донецьких, та не став. Це, це щось таке, трошки ви дофантазували. Але ви помітили інше. Єрмак фактично повторив те, що робив Саша стоматолог. Пригадуєте, Олександр Янукович? Він створив глибоко ешелоновану, бездушну, наглу мафію, без жодних там моментів, державні інтереси, все. Вони мали гребти все, і вони не хотіли сидіти в тому одному регіоні. Вони хотіли гребти по всій Україні, де зуби вже вигострилися, хоч у Львові, хоч де, вони були готові гребти це все. Де ще не були готові там з приватом воювати чи з іншими, вони ще там відкладали це на якийсь період. От зараз те, що ми бачимо, Єрмак, він дуже сильно, він повторює власне дії двох людей. В політиці він наслідує Льовочкіна, Сергія Льовочкіна, керівника служби е, і голови адміністрації президента Януковича.
А в системі клановості, створення мафіозних певних структур, він дуже сильно наслідує Олександра Януковича. Це бажання взяти всю Україну. От це я бачу, ця загроза є. А всі ті інші моменти там, міжкланові, все інше, це відійшло в історію, це вже не актуально на сьогодні. От я надіюся, що вам відповів достатньо чітко по цій справі. Наступне. Чи ми не стоїмо ми на порозі збір на дрон для корумпанта? Я не до кінця зрозумів суть цього терміну, і тому я відповім те, що мені здається важливим. Тому що те, що на дронах зараз відбувається дуже багато шахрайств, це однозначно. І ота історія, пригадуєте, оті притулячі дрони, коли вони на шарки збирали, а потім чомусь дивною історією і Чмут з «Повернись живим» теж почали на ті шарки збирати. А вони ж найгірше, співвідношення ціна-якість найгірше з усіх можливих. Вони одні з найдорожчих і найбільш уразливі від е, ворожої радіоакти... радіоелектронної боротьби засобів. І на них пішла пряма державна нагонка підприємства. Я пригадую, що я коли ще заправляв там машину, то було на чеку, що з цієї суми, яку ви заплатили, якась кількість іде для закупівлі саме цих дронів під один з цих двох фондів. Там вже було дуже багато на тому бруду. Але зараз виникла інша історія. І вона дуже неприємна. Може бути, ваше питання пов'язане саме з цим. Заява прозвучала від Шмигаля, що вони сорок мільярдів передали вже і закупили дрони. І від цього вибухнули наші військові. сорок мільярдів, от, скажімо, Омелян, колишній міністр, сьогодні він воює в Збройних силах України на фронті, він обурений написав допис. Він порахував, він знає, як потрібні дрони, він бачить, що приходить і де їх звідки дістають військові. Нема цих дронів від Міністерства оборони. Нема цих дронів від уряду. Їх просто не існує. Він порахував, скільки за сорок мільярдів могло бути дронів. Як цими дронами можна було вже винищувати. Більше того, ми пам'ятаємо, як Резніков, розхвалюючись теж, як вони там дрони скрізь підбирають, як у нас дрони виготовляються вже в Україні, не організував державного замовлення на закупівлю дронів. Тому насправді от навколо дронів крутиться найбільш ганебна корупційна якась афера. І афера з певними зборами, на що ви більше натякаєте, і афера з державними закупівлями. Тобто в нас зараз виникає питання, куди пішли сорок мільярдів, якщо цих дронів на фронті нема?
На фронті бачать наші бійці ті дрони, які для них закупили волонтери, які часом вони самі з тих фронтових виплат скидаються для того, щоб купити дрон, коли їхній там збитий, щоб мати можливість ним вести розвідку. Чи яким чином волонтери доставляють їм оті бойові дрони. Ми бачили, як е, дуже багато Дана Ярова писала про те, які відбуваються з цим проблеми, це протягнути. Ми бачили, як більше як півроку назад робили державні органи спроби позбавити українців можливості по дронах мати. Зараз якісь заяви, що ми там шістдесят відсотків мавіків, це китайські дрони, яких на зараз там обмежують їх купівлю, що ми їх викуповуємо, що теж виглядає на якийсь блеф, на якусь ерунду абсолютну. Оці всі фрази, вони за щось, щось за собою ховають. Коли нас починають дуже багато смітити словами, починаються якісь нехороші розкрадацькі тенденції. Ну, в будь-якому випадку, якщо уряд дійсно передав кудись сорок мільярдів, то ті сорок мільярдів не конвертувалися в дрони. Ну, або Шмигаль, як завжди, бреше. А брехати він уміє ой-ой-ой як. Тому в цьому проблема є. А коли дронами повинні займатися безпосередньо по максимальному саме волонтери, ну, в такому випадку є ті, кому держава заважає. З першого грудня, до речі, п'ятого грудня буде День волонтера України міжнародний, а першого грудня держава хоче знищити волонтерський рух в Україні з, ну, власне, оцей середній і дрібний волонтерський рух. Залишаться ті, які зможуть найняти брокерську компанію або мають її вже в себе, юридичну фірму, яка буде це все оформлювати. Це для двох тих, які працюють на владу. І де корупція, я думаю, досить серйозна. Ну і не вдарить, очевидно, зміна першого грудня, ну, скажімо, по тому ж самому по, е, по справі громад і фонду Порошенка, тому що вони можуть це забезпечити теж відповідний юридичний супровід. А інших абсолютна більшість дронів закуповується середнього рівня волонтерськими групами. І от по них держава б'є. І в цьому плані мені здається, що хочуть знову, так як це було рік, півроку назад, відсікти основну масу постачальників дронів і все перевести на оті дві волонтерські групи, які підконтрольні владі. А коли там це відбувається, ну там починає пахнути вічно оця цифра плюс двісті п'ятдесят процентів до реальної вартості. Тому не знаю, про що конкретно було ваше питання, але я десь от в такому плані бачу цю проблему навколо дронів. Наступне питання, воно було трошки давніше, коли я десь в якомусь записі згадував дещо пов'язане з Саакашвілі. Там було про Саакашвілі менше всього, але він там прозвучав. І тоді в коментарях раптом полізла знову секта. Секта святого Саакашвілі, святого Міхо, які там... Причому я Саакашвілі особливо і не критикував. Але в них я не назвав його Богом. І там пішла лайка, все, мат, перемат і все інше. Я на то не дуже звернув увагу, людина звернула увагу і питається, а що це за люди тут у нас і чому захищають <clears throat> Саакашвілі?
Хочу відповісти на це питання тільки з одної причини, тому що насправді Саакашвілі вдалося розбудити одну дуже негативну тенденцію в Україні – підняти певний намул суспільного дна. Знаєте, Революція Гідності намул обсадила, він десь засів тихше. Люди дуже продумано проголосували на виборах дві тисячі чотирнадцятого року. Вибори в один тур, розуміючи, наскільки це потрібно, відкинувши там авантюристів на зразок Гриценка чи ту ж саму Тимошенко. І після того певний період ми мали адекватне ставлення суспільства до подій. Спроби Юлії Володимирівни, її там людей Сенченко тими комісіями носився по Іловайську, все, збурити суспільство, воно особливо нічого не дало. Трохи, може, зашкодили події, коли виникли оті конфлікти там між блоком Петра Порошенка і Народним фронтом, там якісь амбіції були де-не-де в декого, плюс, давайте називатися, все-таки був блок, та й там був, по суті, блок дво-, різних політичних груп, і там не всі дотримуються загальних спільних принципів. Це трохи зашкодило, це трохи пересварило людей, і між не тільки політиків, але й їхніх прихильників, але все одно воно не дало того ефекту. Ну, щось каламутити пробував Ляшко вічно. Дуже багато шкоди наробили, але це більше в верхньому ешелоні, наробили представники Садового. Самопоміч, ну, відверто займалася таким шкідництвом, причому таке враження, що спеціально робили диверсії для якоїсь шкоди. Але суспільне дно вони не підняли і каламуть не підняли. От Саакашвілі в силу дуже нездорових психічних певних тенденцій, він почав піднімати найглибше суспільне дно. Ви бачили тих, хто ходили з ним, з тими процесіями, козу возили по Києву, водили по Києву. Ви бачили, що вони виголошували? Це, це постійна ненависть, це за російські, до речі, гроші, це доведено, справа була заведена, когось вже там і арештовували, і судили, за гроші Курченком зафінансовані, пробували влаштувати збройний переворот, зброю тягнули під Верховну Раду. Реально, це все реально було виявлено, це були реальні факти. До насильства дотягують, тобто те, що в воюючій країні взагалі не можна собі уявити. Ось Саакашвілі це підняв, підняв хвилю ненависті, протистояння і, знаєте, такої дієвої злоби. І друге, що він підняв, це він підняв віру суспільну в прості рішення. Оці історії, які Зеленський від нього перехопив, Офіс простих рішень і все інше. От ті люди, яких він підхопив, вони їх багато. Вони досі у владі Зеленського сидять, вони певні комітети, певні організації очолюють. Оцей ж самий Офіс простих рішень далі функціонує і щось там радить, і вони цим чином далі гроблять і українську економіку, українську політику. От Віра в прості рішення – найтупіший вираз популізму, просто найтупіший. І паралельно з тим, ну я вже казав, ненависть, от вони чомусь вперше, чому не розумію саме групи Саакашвілі, але чомусь підняв наверх, може тому, що це в нас завжди, от антисемітизм, він завжди в нас лежить на найглибшому суспільному дні, найбруднішому. Суспільство цього не сприймає. От тільки оті походи Саакашвілі підняли знову ще й купи антисемітизму. І от вони розбурхали це, і вони створили благодатне поле для тих речей, які потім Нацкорпус підхопив. Пригадуєте ті всі речі, що були? Е, кілька разів до дій, які робив Саакашвілі, по Києву пробували лазити, пригадуєте, батальйонне братство, третій Майдан, е, Наждак там. Потім чомусь більшість з їхніх лідерів втекли до Москви. Не виникає питання, великі націоналісти, страшні борці проти Росії і проти там предателя України на пользу Путіна Порошенка чомусь в Москві опинилися і там звідти вже командували. Ну, лишився в Україні там так званий той батальйон ОУН, ОУН сама, Організація українських націоналістів, сказала, що вони самозванці і не мають права так називатися. Інші основні їхні походи до походів Саакашвілі не сприймалися, були дуже маргінальними. Саакашвілі це розкрутив, і вже після нього це почало працювати. Руйнування країни, він запустив цей процес. І оці люди, які зараз дуже за нього, це ті, яким бракує деструкції, відчуття ненависті, якоїсь злоби, їм щось треба. Але проти Зеленського щось вони не хочуть, тому що, мабуть, деструкція, а він і несе сам деструкцію. Він деструктор, який е, демонтує Україну. А в них оцей демонтаж підсвідомий в головах. І тому основна їхня атака – це на Порошенка. От будь-хто з саакашвілівських вилазить, сам Саакашвілі, я думаю, вже навряд чи буде згадувати Порошенка будь-коли, навіть коли йому Зеленський вернув Україну з тим, щоби Саакашвілі воював проти Порошенка, а він не став воювати проти Порошенка. От щось дійшло до нього, мабуть, щось зрозумів, сам зрозумів. А от тих, кого він підняв, ті не зрозумів. От і далі будуть кричати, гавкати і все. От ці люди і появляються. Це, власне, про них. Так, пане Тарасе, чи відомо вам щось про відкриття провадження за здачу півдня і оголошення підозри Залужному? Чи то була проба пера з боку зеленої влади? Наперед дякую за відповідь, тримаймося. Давайте так, пункт перший. Е, підозри Залужному ніхто не вручав. Насправді, і думаю, що ніколи не ризикнуть, тому що це буде вже смертний вирок цій владі. Повага до Залужного просто колосальна. Але є інше. Це називає, я це придумав, власне, цей термін. Ну, є термін тисяча порізів, а в мене є термін, який я придумав, тисяча брудних плям. От кожен раз Залужного згадати з якоюсь темою, до чогось прив'язати. Пригадуєте, яке Залужний мав віднос, стосунок, який мав до закупівлі бронежилетів? Це твій Резніков мав робити. І він це провалив, умисно провалив, тому що крали на цьому. Ти провалив своїм Д Б Р, коли ти Марченка з бронежилетами арештовував і арештував так само бронежилети. Але Залужного згадували в контексті цього і було: Залужний, Зеленський до тебе звертається, щоб доповісти, що там по бронежилетах. Він його не звинувачує, ні, нічого. Він просто приліплює до Залужного тему, яка в суспільстві викликає негатив. Ні, ніхто в суспільстві не вважає, що Залужний винен. Але на підсвідомості це працює. От ті політтехнологи, які працювали з серіалами, з всім тим іншим, вони знають, як підчепити великі групи громадськості на брудні, непристойні теми. Як вони на свої серіали підсаджували людей, ну от яка нормальна людина може дивитися «Свати»? Ну, в принципі, не може, ну це гидко. Яка нормальна людина може дивитися «Останній москаль»? Ну це гидко. Українці як ідіоти, а він такий собі трошки підсміюється, але так, знаєте, сам по собі, отак, хороший такий ніби персонажик. Це ж все огидно, здається, це неможливо. А от вони такі речі прораховують, для цього і спеціальна наука, цим займається дуже серйозно. І от в випадку по Залужному вони саме цими методами і били. Потім кілька разів прив'язувати Залужного і в кінці кінців прив'язати до теми воєнкомів. Та йому заборонено цим займатися. Те, що ти йому доручив це, і він це виконує, це пряме порушення е, постанови Кабінету міністрів, де розписано все, хто і як має працювати по Т Ц К. І немає там головнокомандувачем цей займатися. Його відволікають від основних справ, він мусить ще ці підписувати якісь там документи, він не може вдаватися в суть, тому що в нього інша робота і інші завдання, але його до цього приліплюють, прив'язують. І зараз знову повідомлення Д Б Р допитало Залужного. В народу почався підйом такий. Що це таке? Це що, атака на Залужного? І відразу випускають то Лещенка якогось, то ще якесь паскудство е, проросійське. І воно починає говорити, це все брехня, порохоботи лгут, це неправда, ніяких проти Залужного. Він взагалі не має жодного юридичного статусу в тій справі. Тоді просте питання. ДБРівські слідчі гуляли собі десь там в районі Міністерства оборони Генштабу, і о, а чи не зайти нам до Залужного і не розпитатися йогось про щось? А давайте зайдемо. Зайшли, постукали в двері, а пане головком, ми вас хочемо задати пару питань. Без повісток, без юридичного статусу. Ви розумієте, яка це дурня? Були, звичайно, і всі повістки, були всі рішення, а статусу не присвоїли для того тільки, щоб провести допити і в суспільстві відбилося. Залужний, здача півдня. Знову, він точно не може до цього бути причесний, а на підсвідомості десь запрацювало. Тепер про саме провадження. Так, провадження вони відкрили ще минулого року. І що? Вони не допитали жодну людину, яку в суспільстві і навіть в оточенні Зеленського в певний період звинувачували в цьому. От всі знають, що Баканов до цього причетний. Баканова допитали? Ні. От розмінування півдня, Верещук. Прямі завдання все. Її допитали? Ні. Володимир Зеленський в червні дев'ятнадцятого року, наголошую, в червні дев'ятнадцятого року провів нараду в Маріуполі і особисто сам спостерігав, нарада була про проведення е, розмінування цих територій півдня України. Він провів нараду.
Перша його дія, перша нарада, яку він провів після того, як пройшов інавгурацію. Можете собі уявити, наскільки велике завдання з Москви було розмінувати південь? Зеленського допитали з цього приводу? Ні. Тих, з ким він проводив нараду, допитали, там Залужного не було. Залужний був взагалі по іншій сфері. Ні, не допитали. Про всіх інших. От був такий Гусєв, чи як його, чи Гусін, який потім Укроборонпромом керував, якого треба відразу арештовувати за державну зраду, але він перед тим був головою Херсонської О Д А. В його відомі, його, під його певним контролем відбувалися ті дії, тому що всі виходи з Криму – це є виходи в Херсонській області. І там без голови Херсонської обласної державної адміністрації нічого не могло робитися. Його допитали? Ні, його не допитали. Кого допитали? Залужного, потім отого солдата, якийсь якусь ахінею наговорив, що він там підривав, а воно не підривалося. Як ти міг підривати, якщо ти не сапер? Тобі хтось тикнув пальцем, підриває і все покинули? Ну, воно від'єднано, очевидно, все було. Тому насправді є блеф, нібито проводиться розслідування для того, щоб замутити людям очі. Ніхто розслідування не проводить, тому що всі ми прекрасно знаємо, хто віддавав ці накази. І це були не військові. Ідемо далі. Ну, питання, яке колись давно, може було, а може й не було. Пане Тарасе, хочу спитати за генерала Геннадія Москаля. Якось він зник з поля зору. Він же літня людина, тому переймаюся. Деякі його тези та висловлювання, хоча іноді занадто міцні, мені були до душі. Поясніть, будь ласка, ситуацію з паном Москалем, звісно, якщо маєте її. Мені теж були до душі деякі його висловлювання і деякі його спрямування. І я не знаю, що сталося з Геннадієм Москалем. Останній раз, який я зумів відмітити, що він був помічений, це був початок двадцять другого року, ще до вторгнення. В січні місяці на якомусь з ефірів він розгромив, просто розтер, розмазав слуг Зеленського за якусь їхню там чи корупційну, чи, може, оте, що вони там приховували можливість війни, позицію. Він їх просто розгромив. Виглядав він тоді в повному здравії. Ідеально виглядав. Це, здається, був телеканал наш, якщо я не помиляюся. Чи, чи не він? Я не пригадую, який. А може вже не наш. Е, ні, вже наш тоді, здається, не діяв. Ну, на якомусь каналі він їм зробив розгром. Так от. А, на Україну двадцять чотири, напевне, все-таки. Так от, після того його ні разу ніде не було видно. Геннадій Москаль достатньо помітна людина. Він займав достатньо високі посади і в Міністерстві внутрішніх справ, і очолював дві області. І якби щось з ним сталося, якби якесь серйозне захворювання, то що ми би всі про це знали. Всі. Ну, можливо, людина просто вийшла десь за межі якогось вже сприйняття. Знаєте, ми теж іноді, ми всі вигоряємо емоційно. І може це таке вигоряння, яке його просто відкинуло від всього. І він не знає, що сказати і що зробити. Я не знаю. Для мене це дуже дивно. Я шукаю весь час повідомлень, жодних повідомлень немає. Але якби щось з ним сталося, повідомлення б, напевне, було. Ну, от немає відповіді, але мені самому це цікаво. Якщо хтось має якусь інформацію про Геннадія Москаля після двадцять четвертого лютого, я буду неймовірно вдячний.
Наступне питання. Постійно потрапляються на очі брудні вкиди про Петра Олексійовича, як от фабрика Рошен, Красний маяк, сделано в Л Н Р, в помийці Фейсбуку про це весь час плещуть і тому інше. Хочу просити вас аргументовано підказати, як давати від коша таким недалеким, що ті фейки поширюють. Болить серце читати оту ахінею, а боротись можу тільки словом. Прошу вашої допомоги. Буду щиро вдячна. Наснаги вам та здоров'я і надалі робити вашу роботу, таку необхідну нам. І, ну, все, дякую вам. Е, на цьому закінчуємо. Слухайте, я не один раз казав, ви от ідіотів ви ніколи не переконаєте. Просто ніколи. Особливо сильно заряджених ідіотів. Це безнадійно. Не псуйте собі нерви. З нормальними людьми можете говорити. <clears throat> Просто писати можете. Вам відразу налетить, налетять боти, налетять тролі, їм за це платять гроші. Викидайте це сміття. Просто викидайте, не лишайте, тому що вони когось іншого можуть переконати. Баньте, відкидайте, відчищайте. В розмовах просто згадайте, а коли це були такі факти? А ну наведіть. В Криму були ці цукерки? Не було там цукерків, не було там нічого. Брехня. Доведено, не сталося. А в кого забрали, відразу ж конфіскували завод судноремонту, отой, по якому зараз прилетіло, це вітав Порошенко, відразу конфіскували москалі, як тільки зайшли туди. Порошенка. Ліпецьку фабрику, згадуєте, її арештували в перші ж дні, і він не міг її ніяк позбутися тоді ще з чотирнадцятого року. В кінці кінців, що він зробив? Він її просто закрив. Зеленський продовжував бізнес на Росії і досі продовжує, він там досі заробляє гроші, а Порошенко закрив. Ну і плюс я бачив колись агіточку, десь п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, рашистську, десь передрукую її в себе. Вона звучить так. Купив вафельку Рошен, дав врагу патрон. Це рашисти так оцінювали е, роль корпорації Рошен. Мудрим людям і так дійде. А дурним, ну, старатися, не старатися, по-моєму, безнадійно. Порошенко робить свою добру справу, можете про це говорити. Якщо бачите, що тупа стіна, просто махайте рукою. Все, закінчуємо. Слава Україні!